Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад маленький на три варіанти, яка вам буде підтримка на п'ятницю дев'яте серпня. Яка, від кого, в чому, можливо, самі собі будете підтримкою. Три варіанти. Що буде для першого варіанта підтримкою в п'ятницю, що буде для другого варіанта підтримкою і для третього варіанту. Тож, обирайте свій варіант. А я починаю з першого варіанта. Перший варіант – підтримка. Смерть, зміни і перепони. Дивіться, підтримкою будете ви самі собі, тому що е, оці зміни і трансформації, які ви повинні пройти, ви самі і зможете здолати. І перепони, які будуть виникати у вас на шляху, ви будете самі собі і опорою, і підтримкою. Звичайно, вам можуть, е, може певний чоловік, можливо, це в особистих стосунках людина з вами буде, і вона вам покаже той шлях, через який ви повинні пройти цю трансформацію, щоб здолати всі перепони. А я бажаю вам спокійної, мирної п'ятниці. Другий варіант. Кінець хвилювання, непередбачувальність і непостійність. Для вас підтримкою буде те, що, можливо, ви тривалий час хвилювалися, у вас були якісь е, такі, виникали непередбачувані обставини. Щось все время змінювалося, ви не шукали вихід із цієї ситуації складної. І тривалий час ви не могли знайти, віднайти цей вихід і побачити, як кажуть, кінець тунелю. От на, у п'ятницю ви побачите свій вихід. А я бажаю вам спокійної, мирної п'ятниці. І дивимось третій варіант. Мудрість, самітність і спір, суперечка. Тож, дивіться, ви будете сьогодні проявляти свою мудрість, у вас її досить. Можливо, ви чи внаслідок якоїсь конфліктної ситуації будете відчувати е, свою самотність наодинці, але підтримкою для вас буде те, що ви мудра людина і зрозумієте, що ну, немає таких непорозумінь, які б неможливо було вирішити. Варто йти на діалог і все проясниться. Тож для вас також хай буде цей день, ця п'ятниця спокійною і мирною. А я бажаю всім натхнення і віри у себе.